звичайно, в першу чергу сьогодні вихідні, і насправді, е, якщо взяти декілька рекомендацій, перше, на вихідних виключайте свої телефони, ідіть в парки, зустрічайтесь з друзями, з родичами, скоро городи підуть, треба посадити їжу нашу, да? Тобто це перше. Друге, якщо ви користуєтеся відеокамерами під час навчання і, м, е, роботи, вимикайте, тому що, е, насправді, якщо ви будете, е, вимикати камеру, тобто на дві години заощаджувати використання відеокамери в день, то за рік ви, а, за-, заощадите електроенергію, скільки б можна було проїхати на електросамокаті, наприклад, три тисячі кілометрів. От, і це так само не буде викидів в атмосферу багато С О два. Тому якби тут, е, якщо ви можете постійно видаляти, відписуватися від спаму, якщо ви можете постійно видаляти фотографії непотрібні або однакові, якщо ви можете не користуватися якимись програмами, це дуже хороше, а, для вас і для вашої інформаційної.